Добрий день! Вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. І сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, як здолати страх. Цих питань дуже багато. І в основі цього страху, будь-якого страху, лежить страх смерті. Він просто паралізує нас, і через інстинкт самозбереження ми плодимо тих страхів на рівному місці. Які тут є два виходи? Один із них – усвідомити, що таке страх. Страх – це енергія, позбавлена любові, тобто це ілюзія. І для того, щоб цю ілюзію здолати, є єдиний шлях війти в цей страх, пройти його і отримати нову якість життя. Ми самі обираємо собі випробування, і в залежності від нашого призначення, так чи інакше вибудовується наша доля, де оці от випробування ми, власне кажучи, самі розставляємо. Тільки одна важлива річ. Ми стаємо сильними, коли ми рухаємося, робимо кожен наступний крок. І коли ми стоїмо або уникаємо випробувань, уникаємо того, що викликає у нас страх, ми не розвиваємося, ми просто закисаємо, ми перетворюємося на щось нежиттєспроможне. Я вам розкажу про свій власний досвід, тому що значну частину свого життя я провів в екстремальних умовах. Ну, от, скажімо, коли потрапив молодим спеціалістом на Північний Кавказ, в Маруську ущелину біля головного хребта Кавказького. У мене був загін, з яким я командував. От, і ми знаходилися в такій глибокій дуже ущелині біля гори Карабек, Чорний Богатир, шукали там мідь для країни Рад. Так ось, ночі там були неймовірно темні. От, і повно було, це був заповідник, північно-кавказький заповідник ведмедів і зубрів. <laughs> І я себе спіймав на думці, що я очолюю загін, а я при цьому боюся темряви, тобто я боюсь відійти там далеко на сотню метрів вночі від намету. Що я зробив? Я взяв свій вінчестер і вночі пішов по цій гірській стежинці подовж річки Маруха вверх по течії. Не скажу, що це було легко, тому що, ну, ведмеді там гуляли просто пішки кругом. От, зубрів ми бачили один раз за цілий сезон. От.
І одного разу я йшов достатньо далеко, там на декілька кілометрів відходив вночі від намету, долав страх, а мені було там 18-19 рік. Хотілося жити, я вам скажу чесно. От, але поки я не здолав оцей страх, поки я не відчув, не знадобився мені жодного разу цей вінчестер, тільки один раз, коли там чуть не пристрелив рибалку, який там сидів на березі, от, горів невеличкий вогник, і він там з приводу своєї там потреби присів. І коли він піднімався в плащі зі спини, там метрів 10 до нього було, то це виглядало як ведмідь. Я вскинув цей вінчестер, чуть його не пристрелив, не встиг вистрелити, побачив, як він одягає шляпу. От. Ну, я так мужику сказав, що невдало ти там справляєш свою цю нужду <laughs> неподалік від звіриної цієї стежинки. І пішов далі. І коли я вернувся, ну, він вважав, що там взагалі нікого немає. А коли я вернувся, там ще з кілометр вверх пройшов, повертався, вже ні вогнища, ні цього рибалки не було, він кудись втік звідти. Потім ми перебралися ще вище туди, між двома льодовиками знаходився наш табір, а зарядний пристрій для приладів знаходився тут. Там сидів там спеціальна людина внизу, і цей генератор постійно там у нього працював. От, і мені треба було спуститися ввечері після роботи, перейти річку Маруха ось так по груди, для того, щоб зарядити за ніч свої прилади, на ранок повернутися туди на висоту 3 кілометри майже. От, і знову працювати цілий день зі своїм загоном. От. І якось, а там на Північному Кавказі гігантизм рослин, дуже багато дощів, там по 45 днів підряд йде дощ. І от трава така вища зросту. І коли я спускався звідти по цій глиняній такій стежинці, яку протоптали звірі до водопою, я побачив перед собою Дуже дивні такі сліди. Вони виглядають як людська рука з кігтями. <laughs> Так виглядає лапа ведмедя. І вона свіжа, аж ворсинки видно було, тільки відбилися. Я виліз на найближчу там скелю, там невеличку таку, і побачив, що попереду мене йде ведмедиця, метрів 15 я її не догнав, і паралельно от по кущах сунуть два таких ведмежата, вже так, похоже, їм, да, достатньо місяців, так вони десь, да, як велика собака. І якраз знаходився на половині шляху до цього табору. Що вертатися і завтра ми не будемо працювати, а в нас був план, що треба якось цього ведмедя чи ведмедицю обігнати. Я найвищий камінь, який там був, розхитав, кілограм 100 скинув туди вниз на ведмедицю, піднявся гвалт, шум, посипались камені, і вони так розбіглися. Ведмедиця в одну сторону, <laughs> а ведмежата в другу. І я по цій стежинці дуже швидко почав набирати оберти, біг, а прилад 17 кілограм, який я ніс на собі, щоб зарядити. От, біг і отямився аж на другому боці річки Маруха. Ось так ми кожного разу, коли переправлялись через цю річку, вона достатньо бурхлива, купалися з головою, збивала течія, і коней також збивала і так далі. А тут я <laughs> перебіг на ту сторону, і тільки тоді вже прийшов до тями, що я вже на тому боці. Як я перебіг річку, не пам'ятаю зовсім. Мало того, ніч ми з тим дядьком заряджали прилади, пили чай, ділилися враженням. А і зброї тоді патрони закінчилися, і в мене був тільки от мій ніж такий, 24 сантиметри лезо, зроблений із клинка. От, і все. А на ранок мені по цій самій стежинці треба підніматися. От. Я пам'ятаю, як я переходив через цю річку Мороха, як там купався з головою, тому що збивала течія, дно дуже нерівне і так далі. І я пам'ятаю кожен крок, як я проходив оці всі зигзаги, повз ці місця, де любила прогулюватися ця ведмедиця.
зі своїми ведмежатами. Потім ще пару раз вже зустрічався з нею, ну, була зброя, просто вистрілив, і вона втекла. От, через місяць там до мене приїхав на практику мій брат Володя. Зараз він очолює «Український пріоритет» видавництво. Якраз 16 на 17 хтось навів ракету і прилетіло прямо в склад офіс, і десятки тисяч примірників, які Володя видавав за останніх там 15 років, вони всі згоріли. Добу там вертольоти ще гасили це вогнище. От, і зараз намагаємося якось відновити, відродити «Український пріоритет». Це видавництво, яке видавало патріотичну літературу, в тому числі літературу більше 500 назв, 50, вибачте, назв з історичної української літератури. Ну, ось так зараз. Так ось, а тоді він був зовсім юним, приїхав до мене, а перед цим я пішов на річку Кубань помитися і йшов подовж берега крутого, ніяк не міг знайти таке затишне місце, де я міг би там поплавати. Це неподалік від станиці знаходилося. І я вирішив <laughs> видертися по стіні разом, я пам'ятаю, був такий портфель із причандалями для купання. От, і коли я вже добирався майже до верху, там метрів 15, я відчув, як каміння із-під ніг уходить, і я впав. Впав на камені в річку, благополучно якось прокрутився, отямився, коли я вже просто пливу по Кубані і намагаюся спіймати цей портфель. Вийшов, там синець був на всю спину, не то що на всі ребра. От. Ну, поприсідав, помахав руками, ніби нічого не зламав. Ну, здорово, здорово забив легені і там ребра постраждали. Наступного дня якраз приїхав Володя, і я піднімаюсь на борт вантажівки ГАЗ-66, і в мене паморочиться голова. А перед цим я облазив всі гори, вже другий рік в горах працюю. От, і я зрозумів, що я не зможу йти в маршрут. Взяли вихідний, взяв свою альпіністську мотузку з Володією, піднялися там на скелі.
От, я Володі показав, як страхувати, обв'язався булінням і просто стрибнув в урвище. Я не можу передати, як було страшно зробити оцей стрибок, коли ти стрибаєш, тебе притягує до скелі, впираєшся ногами, а потім Володя страхує, ти по стінах. І так я разів три там стрибав, аж поки не здолав оцей страх висоти. Більше він не повертався. Тому ще раз вам кажу, хочете отримати нову якість життя, долайте свої страхи. А хочете страждати, жалійтеся на життя, що, ну, ви там чогось боїтеся, з чимось не справляєтеся. Ваші думки і емоції – це не факти. Це ваше творіння. Точно так же і страхи ваше творіння, значить, ви їх повинні здолати. А для того, щоб здолати, зайдіть в страх. Ви знаєте, що страх може виглядати як просто туман. І ви знаєте, що туман не може бути безконечним. На тому боці є світло. Ви пройшли через свій страх, вийшли на ту сторону. І все, там страху немає. І наступного разу, коли він до вас наблизиться, той страх, ви скажете: "Привіт, дорогенький, я тебе знаю. Ти ілюзія, тебе немає". І все. Наші цілі в житті, вони показують, хто ми є і ким ми хочемо стати. Тому точно визначайте свої цілі, долайте свої страхи, і в кінці кінців ви здолаєте страх смерті, тому що це така ж сама ілюзія. Смерті як такої немає. Це просто зміна форми життя. Ну, оці тіла ми міняли безкінечно разів на цій планеті тільки. Подумаєш, ще одне тіло замінимо. Наша душа залишається, наша свідомість залишається. Наш дух, як прояв Бога в кожному із нас, він також вічний. От. Тому, ще раз кажу, хочете жити яскраво, цікаво і викликати самого у себе повагу, долайте свої страхи, боріться з ними, і все буде гаразд. Ви станете самим собою. Немає більш сумного явища, ніж людина, яка не виправдала свої власні сподівання на життя, яка жила за принципом «як би чого не вийшло».
Ми не контролюємо своє життя, це ілюзія. Ми можемо ним керувати. А от що буде завтра, хто скаже, що буде завтра? <laughs> Тим паче зараз під час війни. Та ніхто. От. Важливо, як ви самі себе відчуваєте і з чим ви себе ототожнюєте, зі своїми страхами чи зі своїми перемогами. Щоб стати собою, треба просто йти. Треба вибрати шлях і долати всі перешкоди на цьому шляху. Ось так. Я ж не збирався ставати там вчителем, духовним гуру. Я займався бізнесом. І коли прийшло усвідомлення про моє божественне призначення, я так в один день бізнес закрив. Ви уявляєте, що це таке? Коли в тебе купа підлеглих, коли в тебе автопарк цілий свій, от, коли в тебе купа контрактів, коли в тебе таке безбідне взагалі-то життя, тому що бізнесом займався так, як і всім у цьому житті, серйозно, по-дорослому. А тут раптом ти зупиняєшся і розумієш, що оскільки тобі сказали, що твоє призначення <laughs> не гроші заробляти, а нести світло людям, то ти повинен або ставати на цей шлях, або у тебе просто більше немає шляху. От, і в один день я все це за діло закрив. І більше не повертався ніколи, і жодного разу не пошкодував про те, що зробив такий вибір. Тому навчіться жити цікаво, навчіться не боятися. Чого вам боятися? Ви вічний дух, ви завжди були, є і будете. Ну, будете змінювати форму. Головне, не зраджуйте собі. Тому що, ну, ми ж всі знаємо, хто ми такі, на що здатні. І якщо от <laughs> всередині вас буде от та червоточинка, той страх, який ви не здолали, то ви ніколи не повірите в себе і в те, що ви чогось варті в цьому житті і здатні чогось досягти. Про це ми також говоримо у нас на наших курсах. Приходьте, навчайтеся, долучайтеся до дуже цікавої, дуже потужної команди, яка у нас сформувалася зараз, і вона працює на нашу перемогу щодня. От, я з задоволенням з вами поділюся і своїм життєвим досвідом, і своїми знаннями, і тими практиками, які дозволять вам вийти із ілюзії, здолати свої страхи і стати самим собою. Бережіть себе. Намасте. До наступних зустрічей.